Працівники Одеського припортового заводу перенесли акцію протесту, яка мала відбутися у Києві під стінами компанії НАК «Нафтогаз України». Таке рішення заводчани прийняли за декілька хвилин до відправлення двох автобусів. Під час збору керівник групи Віталій Разміріца отримав дзвінок з інформацією про можливі провокації у столиці і що поїздка може бути небезпечною. Новину учасники акції, а це близько 60 чоловік, сприйняли по-різному. Та ще довго дискутували на місці, чи варто все ж таки ризикнути. У результаті поїздку перенесли на невизначений термін.
Мы были готовы, в плане организации все было готово. В Киеве было подтверждено, что была подана заявка на наш пикет возле здания «Нафтогаза Украины». То есть в этом плане у нас все было нормально. Все службы необходимые были уведомлены. Мы не отменяем, мы откладываем. Как видите, люди у нас есть, людей даже есть больше для того, чтобы собраться и поехать при необходимости в Киев, показать свою гражданскую позицию. Но раз стоит вопрос безопасности наших людей, то мы пока решили сегодня не ехать.
Нагадаємо, минулого тижня голова обласної профспілкової організації хіміків Олександр Чиганенко розмістив на сайтах президента та Кабміну петиції із вимогою звільнити з посади Андрія Коболєва, голову НАК «Нафтогаз», та перевірити діяльність компанії.